Сьогодні 11 грудня, зараз 10:34, і я починаю свій етер ранковий. Я тестую зараз різні часи виходу в етер для того, щоб зрозуміти, коли це вам буде зручніше і коли ви будете з увагою дивитись те, про що я розповідаю. Зараз, поки ви збираєтесь, я хочу коротко нагадати, про що ми говорили раніше. Зараз буду з усіма вітатися. Ви одразу, якщо чути і не чути, ви напишіть там просто в плюс-мінус, щоб я зрозумів, там, як мене видно, як мене чути, як взагалі зв'язок, і щоб ну, мені було зрозуміло, чи все ви бачите і чуєте. Я ці етери проводжу для того, щоб ви отримали більшу частину відповіді на свої запитання, тому що в цілому то моя задача, щоб ви дивилися, бачили, чим я займаюся, як я це роблю, які в мене цінності і як я можу вирішувати ваші проблеми, з якими ви в цілому стикаєтесь в контексті нерухомості або переговорів. Ось, і на більшу частину питань я відповідаю в себе. Хай. На більшу частину питань я відповідаю в себе в постах, відео, в рілзах, в цих етерах. Але якщо ви думаєте, що у вас якась така ситуація більш складна або унікальна, або вона не підходить під той формат, про який розповідаю, ви, звичайно, можете звернутися до мене за консультацією. І в мене є три варіанти по ціні, по вартості цієї консультації. Вона може бути або безкоштовна, тобто я просто вам розповім, як би я поводився в вашому питанні, ну, в вашій ситуації, яким чином я би її вирішував. Вона може коштувати або відсоток від вашої вигоди, я потім наведу приклад, або це стандартна ціна, вона там може бути там 3-4 тисячі гривень, в залежності від часу, скільки ми цим займаємось. Ну, тобто, інколи можна про все поговорити хвилин 40, а інколи це може займати там більшу частину, ну, більше часу просто, там 1,5-2 години. І я прив'язуюсь до часу. І якщо ми з вами ми з вами або домовимось, і я буду вирішувати ваше питання, і це буде просто враховуватись в рахунок мого майбутнього гонорару. А якщо ні, то ви просто можете отримати достатньо відповіді для того, щоб це все зробити, щоб вирішити вашу проблему, ну, свою проблему самостійно. Ну, тобто я можу вам просто покроковий план розповісти, що зробити в тій чи іншій вашій ситуації. Неважливо, це стосується нерухомості або переговорів. І інколи ви можете зробити все самостійно. Я буду сьогодні розповідати історію про підтримку одного бізнесмена в переговорах для того, щоб йому потрібно було розійтись з партнером і зробити так, щоб він просто не втратив частину свого бізнесу або весь бізнес. Хочу почати здалека. Я зараз навчаюсь, і в мене було таке завдання, просто я мав відповісти, ну, <laughs> це звичайно завдання для себе, але я мав в цьому курсі відповісти на питання, які проблеми вирішує мій бізнес. Ну, тобто, з якими проблемами до мене приходять люди. І там така цікава штука, що Зазвичай, якщо ви приходите, ну, зазвичай, якщо в клієнта є якась потреба, то це предмет або щось, якась річ і так далі. Ну, тобто, це або там квартира, машина, ну, просто це матеріальні штуки. А проблема, вона завжди пов'язана з дією. Ну, тобто, чогось не відбувається або щось відбувається, що людину не влаштовує. І це для нього проблема, або для неї. І з цією проблемою вона шукає, хто б цю проблему міг вирішити. Так от, і я для себе вивів декілька таких питань, з якими люди до мене звертаються. Я виділив тільки 7, їх може бути більше, але я їх можу просто привести до тієї чи іншої групи. І якщо це стосується нерухомості, то я просто перелікую ті питання, з якими люди можуть звертатися. Це хочу дізнатися, за яку ціну я можу продати або здати свій об'єкт. Ну, просто хочу дізнатися, за яку ціну зараз. Хочу не продешевити під час продажу, хочу не переплатити під час покупки, хочу розібратися, що мені робити зі своїм об'єктом взагалі. Хочу, щоб хтось другий за мене займався і досяг того результату бажаного, який я для себе придумав. Хочу, щоб моє питання вирішував професіонал. Ну, це про статус. Ну, тобто людина звикла когось наймати завжди на вирішення своїх питань. І для неї важливо, щоб цим займався саме професіонал. Ну, тобто, якщо мене сприймають як професіонала, то мені доручають вирішити ту чи іншу проблему. І є ще така група людей, які хочуть контролювати весь процес. Я звітую про те, що я роблю. Я завжди кажу про, ну, перед тим, як ми починаємо вирішувати ту чи іншу проблему, я завжди кажу, ось у нас буде такий план, такий в нас план Б, якщо не вийде. І ми будемо робити все покроково таким-то чином. В залежності від проміжуточних результатів, які ми будемо отримувати, ми будемо підлаштовувати свій план під ситуацію. В нас є загальний план стратегічний, і ми там тактично будемо підлаштовуватись під нові вводні, скажімо так, тому що завжди, коли, наприклад, ми продаємо або купуємо, ми виходимо і стикаємося з дійсністю, яка так чи інше вносить корективи в те, що ми робимо. Так от, для таких людей якраз оця історія, коли я хочу все контролювати процес, для них це дуже зручно, тому що вони, по-перше, знають, що ми будемо робити, по-друге, вони знають, якщо ми відхиляємось від плану або ми план цей змінюємо, для чого ми це робимо, чому, з якої причини і з якою метою. Ну і дійсно, я по всім своїм крокам звітую, тому що ну, якщо, наприклад, це дорогі об'єкти і там маркетинговий бюджет може бути, ну, там, більше $1000 на місяць, наприклад, то власники зазвичай хочуть знати, а куди ж ці гроші витрачаються і який результат ми отримуємо на вкладений долар, ну, в рекламу. І для них дуже важливо розуміти, контролювати, що відбувається. Ось, ну, це такі, я можу сказати, я просто згрупував розповсюджені питання до тих ситуацій, в яким в мене були в практиці.
І зазвичай, я завжди про це кажу, зазвичай ми починаємо з консультацій для того, щоб зрозуміти взагалі, наскільки, яке в людини питання, ну, щоб класифікувати, з якою ситуацією мені потрібно вирішувати. По-друге, важливо розуміти, чи взагалі я буду корисний в цьому питанні, тому що може бути таке, що я просто не знаю, як це робити, і я можу теоретично припускати, як це зробити, але я ж все одно, ми ж домовились, ми приділяємо цьому час і увагу, і людина має піти з якимось результатом після консультації. Частіше за все результатом є якась нова точка зору, якої раніше він взагалі не бачив. Тобто тим, що це просто завдяки тому досвіду, якого в нього немає, а в мене є, я можу просто, поділившись своїм досвідом, результатом буде просто нова точка зору на ситуацію людини, в якій він опинився, або в якій вона опинилась, людина. Ось, і це дуже прикольно, коли нібито я для себе розповідаю людям буденні речі і розповідаю, як, наприклад, вирішувати проблеми з нерухомістю. І мені дуже подобається, коли я досягаю цієї реакції, коли людина думає, я так не думав, а я й не знала, що так можна, а що так можна було. І коли мені дійсно вдалося відкрити очі і просто подивитись на їх проблему по-іншому, по-новому. І для мене це ознака того, що дійсно це було корисно для них, і це мінімальний результат, який людина може отримати від того, що просто поспілкувавшися з професіоналом, на мій погляд. Тому що я так само вимірюю для себе консультацію з тим чи іншим, з тією чи іншою, тим чи іншим спеціалістом. Якщо я розумію, що мені розповіли щось нове, з чим я можу скористатись, чого я раніше не знав взагалі. От, наприклад, як зараз в навчанні, я вчуся і все, що я дізнався, я раніше не знав. Ну, тобто 100% інформації, яку я отримав, вона для мене була цілком невідома. Вона, більш за все, вона корисна для мене. Ну, тобто я можу зараз це імплементувати в свою діяльність, діяти тим чином, новими для себе інструментами. Я їх взагалі не знав, і для мене цілком корисно. І я дуже добре розумію людей, які після консультації отримують якесь прояснення, і вони розуміють, а, так це ж все так просто було, добре, дякую, що ви мені сказали. І це в мене, це відчуття мені дуже знайомо там по терапії, по консультаціям з професіоналами, в коучингу, зараз в навчанні і так далі. Я дуже чітко знаю, що якщо я щось нове дізнався, ну або підтверджую свої догадки, ну так, якщо у вас є якісь сумніви, сумніви просто так не з'являються. Вони з'являються від того, що щось незрозуміло і так далі. Для мене це слово прояснюється, ясність, воно для мене дуже важливо, тому що завдяки проясненню я можу рухатись далі. Ну, тобто я бачу шлях і так далі. Ну, тобто, знаєте, не так не на помацки, а вже більш усвідомлено. Так от, результатом консультації завжди є ясність. Якщо я, наприклад, не знаю, як це зробити, я можу завжди, завжди порекомендувати, як би я це робив, або до кого звернутися, або як би я шукав спеціаліста, який вирішить цю проблему. І от, І в результаті в консультації завжди легко, тому що моє питання головне дізнатися, а чому те, що ви хочете, ну тобто ви завжди ж хочете якось отримати результат, ну вирішити якусь проблему. А чому вона досі не вирішена, на ваш погляд? І що могло б статися такого, чого раніше не було, для того, щоб вирішити цю проблему? Ну і так далі. Ну тобто ми розвиваємо думку таким чином, щоб зрозуміти, а що потрібно зробити, щоб вирішити вашу проблему. Ну і все. І в результаті ж тоді, якщо я розумію, що я можу це втілити, або навіть якщо я не стикався з цим, одну хвилину. Якщо я не стикався з цим з власного досвіду, я можу припустити, як би цю проблему можна було вирішити. Розповім вам декілька ситуацій, які стосувалися переговорів. В минулому етері я розповідав історію про те, як завдяки переговорів взагалі можна домовитись про те, щоб, знаєте, як підвищити ціну оренди, не шукаючи нового орендаря, наприклад. Тут я розповідав про 4 ситуації. Зараз. Я розповідав про 4 ситуації, де прості кроки покращили людям ситуацію з їх грошима. Ось. Вони в першій ситуації орендодавець просто зміг домовитись по підвищенню оренди завдяки тому, що він почав робити активні дії по пошуку нового орендаря, і попередній орендар, ну, звичайно, погодився на ринкову вартість, на яку він раніше не погоджувався. В другій ситуації це був власник квартири, який довго не міг продати квартиру, але коли він зробив просту дію, ну не він зробив, ми для нього зробили, коли ми для нього зробили просту дію, аналіз конкурентів і наблизили його до реальності, він просто зрозумів, що ну окей, потрібно робити так, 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 і вирішив своє питання. А третя історія була, коли орендар, ну за інтересант, я б так сказав, він дуже довго хотів орендувати одне приміщення, але про нього взагалі не знав власник, що він хоче його орендувати. А приміщення, воно просто завжди без реклами, якось там мінялись орендарі, і він просто не встигав його отримати. І я йому кажу, а що ти просто не прийдеш і не скажеш, не зробиш йому пропозицію, щоб коли в нього звільниться приміщення, щоб він одразу про тебе згадав. Ось. І далі я ще розповідав про ситуацію в переговорах. Якщо ви хочете, наприклад, коли ви продавали, рекламували свій об'єкт за високою ціною, потім ви вже в цілому готові прийняти пропозицію, ви отримали пропозицію нижче тієї ціни, за яку планували продати об'єкт, і вона в цілому вас не дуже то влаштовує, і якщо вона вас не дуже влаштовує, я розповідав, як її підняти. Я розповідав про те, що коли у вас є пропозиція, яку ви приблизно готові прийняти, вона нижче того, що ви планували отримати, то ми можемо просто всім, хто міг цікавитись вашим об'єктом, повідомити про те, що ви вже відкриті до нових, так сказати, так би мовити, ну, до нових Умов, ваші, ну, піти на нові умови. І чому я про це кажу? Тому що чим більше людей знає про те, що ви готові піти на ці умови, тим більше вірогідність того, що у вас буде 2 чи 3 інтересанти, стикаючи інтереси яких ви можете просто підняти для себе ціну. І це все ситуації просто з переговорів, тому що там насправді не велося якоїсь активної роботи по рекламі там і так далі. Це просто були такі нові штуки, які люди навіть просто не знали, вони не користувалися цим, тому що в них не було такого досвіду. І зараз розповідаю про ситуацію в переговорах, знову ж таки, з якою до мене звернувся клієнт. Історія була дуже кумедна, тому що мені написав інтересант, який каже, мені потрібно підготуватись до переговорів. Ну окей, ну а я їду кудись там з однієї зустрічі на іншу. Ну тобто це було взагалі не так, що, знаєте, я сиджу, чекаю, до мене прийшла заявка, і я такий, давайте почнемо її обробляти. Ну тобто я був взагалі в своєму контексті, в своєму графіку якомусь, це було влітку. І я кажу, ну добре, коли переговори? Він каже, о 18 сьогодні. <laughs> А це ну, десь приблизно там о 15 все відбувається. Ну я одразу розумію, що це ну, складнувато для мене буде просто зараз це просто всунути, встромити в свій графік, але він ну, дуже наполегливий був, тому що я так розумію, ну, щоб в людини прям горіло. Що ми зробили? Для того, щоб, ну просто я вважаю, що в переговорах головна штука – це підготовка, тому що якщо ти хочеш як мінімум в них не програти, то потрібно точно підготуватись. Я його одразу налаштував на те, що сьогодні переговори будуть про те, щоб перенести їх. Ну, тобто потрібно зробити декілька дій для того, щоб просто перенести ці переговори. І, ну, багато не буду розповідати про те, як це відбувалось, але декілька важливих речей скажу. По-перше, ми одразу запланували декілька результатів. Ну, тобто, перший результат – це ідеальний результат для нього, як він хоче, щоб вони поділили бізнес, люди ділили бізнес. Другий результат, який для нього плюс-мінус сприйнятний. І третій результат, який взагалі не сприйнятний, ну, тобто, незважаючи на обставини, щоб ситуація залишалась, ну, якийсь термін в тому стані, в якому є. Ось, ми це все проговорили, а потім ми знову повернулись до початку. Я кажу, добре, а як ти хочеш взагалі, щоб в тебе був цей бізнес? Як ти хочеш, чи хочеш ти залишити цей бізнес, чи хочеш цим займатися, чи хочеш ти бути з цим партнером, які проблеми? Можливо, можна вирішити без розриву, без того, щоб там один одного викупав і так далі. Ні. Він всі сценарії в себе в голові прокрутив і сказав, ні, от ми в кінці кінців приходимо до цього. Ось. І найскладніше для нього було в цих переговорах не втручатись в переговори. Що я маю на увазі? Я просто Прям давав йому конкретні скрипти, що потрібно сказати, що потрібно написати. І саме головне, що йому сказав, чого потрібно не робити, чого не говорити і на що не вестися. Тому що він був не, ну, взагалі без досвіду, ну те, що взагалі без досвіду, ну не досвідчений в цьому питанні, ніколи в нього такого не було. І все, взагалі він такий дуже чемна людина, він дуже такий правильний, і хоче все зробити правильно, і хоче, щоб всі залишились задоволені і так далі. А його бізнес-партнер знав просто про це і користувався цим, і маніпулював саме за рахунок того, що він дуже добре знав свого партнера. І мій клієнт, він завжди, коли вступав в переговори, він дуже емоційно реагував. Тому одразу перше, що ми зробили, просто перейшли в переписки. Ніяких розмов, ніяких відеозізвонів, ніяких ситуацій, де він може просто не керувати своїм емоційним станом. Ми перейшли в ту історію, коли він може цілком 100% керувати ситуацією, і в переписці все вирішилось. А його партнер, ну, так як він <laughs> не дуже там чемно поводився, м'яко кажучи, там була така прикольна штука, що він писав, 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 потім видаляв, писав, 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 потім видаляв. Ну, тобто, там дуже прикольна була маніпуляція, дуже цікавий був досвід. І головне, який результат? Ну, тобто, яка ситуація була в людини? Йому вже пекло, тому що він розумів, що якщо він не підготується до переговорів, він просто може втратити свій бізнес. По-друге, він дуже боявся того, що про це там якісь люди дізнаються, і він буде не дуже чемно то виглядати в їх очах. Але це, ну, така історія, ми про це одразу забули, це ж бізнес. І яка різниця, як ти виглядаєш в очах людей, які взагалі не в контексті цієї ситуації. Потім ми перевели в ситуацію в стан, коли все можна контролювати, знаючи свої слабкі сторони. І головним результатом для нього було те, що він, врешті-решт, він отримав свій очікуваний бажаний результат там на 30 тисяч доларів дешевше, наскільки я пам'ятаю, ніж планував. І це я все розповідав цю всю історію для того, щоб сформулювати, який результат може отримати людина від консультації зі спеціалістом, в даному контексті зі мною. Тобто я підготував його до переговорів, це був мінімальний результат, для того, щоб він просто їх не програв. А потім я дізнався, яким чином в ідеалі він хотів би вийти з цієї ситуації. І ми отримали результат навіть краще, ніж він собі планував, тому що він навіть уявити не міг, що можна було зробити так, а не так, як йому нав'язував його партнер. Ну, тобто він просто не міг вийти з якихось рамок через те, що в нього просто банально не було досвіду таких переговорів і не було досвіду таких ситуацій. Тому я вважаю, що якщо я сам до себе так ставлюсь і намагаюсь продати і дати це своїм клієнтам. Зробити так, щоб вони просто отримали якісь нові знання, нові рішення, нові можливості в вирішенні своєї проблеми. Тому що до мене звертаються дуже розумні, дуже, дуже цікаві люди, в яких великий життєвий досвід, він в них дуже багатий. Але буває таке, що вони просто, знаєте, от якщо людина, неважливо, скільки в неї вищих освіт, якщо вона в чомусь не спеціаліст, вона не спеціаліст в цьому настільки ж, наскільки буде людина, яка взагалі, ну, просто тупа, наприклад. Ось. І незважаючи на те, який у вас життєвий досвід, скільки ви всього знаєте, книжок прочитали і скільки ситуацій ви пройшли, якщо у вас не було конкретно ситуацій таких, яких ви могли б, ну, в яких ви зараз опинились, то ви можете просто через те, що не знаєте, як поводитись, зробити якісь невірні, ну, помилкові рішення. Так, далі, що я хочу, про що ще я хочу розповісти. Ми зупинилися взагалі на тому, ну, я взагалі говорив про те, з якими проблемами до мене люди звертаються і який головний результат вони проміжуточний вони отримують під час консультації або після консультації, і який результат вони отримують в результаті співпраці по вирішенню цієї проблеми, якщо це стосується нерухомості, наприклад, або якщо стосується це переговорів. Про переговори я вам навів приклад, як це відбувається. І зараз розповім про нерухомість, з якими, ну, питання, з якими люди до мене звертаються, ви вже зрозуміли. По-перше, вони хочуть дізнатися, просто дізнатися, за яку ціну вони можуть продати, щоб просто підступитися до рішення свого питання. Або взагалі можуть вони це питання вирішити, або ні. Люди, які хочуть купити, вони хочуть не переплатити. Люди, які продають, вони хочуть не продешевити. Люди можуть хотіти просто, щоб їх вони звикли наймати людей для вирішення всіх проблем, професіоналів, спеціалістів, і вони хочуть, щоб їх питанням займався професіонал, тому що для них це є гарантією того, що питання буде вирішено на високому рівні. А є люди, які просто хочуть контролювати процес, ну, тобто вони мають знати, що все відбувається за якимось чітким планом, що все для них зрозуміло і що вони можуть цілком довіряти ситуації і що вони вибирають для себе найкраще рішення. І для всіх цих цільових груп клієнтів, скажімо так, цінність в співпраці зі спеціалістом, ну, зі мною або з якимось іншим, вона різна. І все, звичайно, можна виміряти там відсотками, грошима там, і абсолютними цифрами. І якщо говорити про це, то можу вам так сказати, що в мене є декілька, ну, давайте, не буду казати декілька, я вже роблю висновки після кожної угоди, що отримав для себе клієнт, що отримав покупець або що отримав продавець, залежно від того, хто мій клієнт. Якщо ми в цих переговорах, про які я навів приклад, ми можемо чітко порахувати, що людина, в неї була одна ціль, і вона просто Знаючи, ну, використовуючи нові, нові прийомчики, вона отримала просто на $30, не так, заплатила на 30 тисяч доларів менше. Те ж саме можемо сказати про нерухомість. Якщо ми здаємо, то ми здали там, наприклад, там по вищій планці ринкової ціни. Як ми це зробили, це вже інше питання. Або якщо це орендар, то він отримав для себе найзручніші умови для того, щоб вести свій бізнес. Тому що інколи орендна ставка, в залежності від того, де знаходиться приміщення, вона може бути, ну, суттєвим відсотком від його виторгу взагалі. Ну і в цілому від тих умов, які є, від того, як поводиться орендодавець, від того, який договір ми склали, від цього всього залежить конкретний результат в грошах. Тобто він може або недоотримати частину грошей, або навпаки, користуючись умовами, розвивати свій бізнес через те, що він просто не переплачує. Це ж знову ж таки не переплатити. І покупців, і ще є такі історії з покупцями, коли я можу запропонувати те, чого немає на ринку. Ну, тобто запропонувати такі варіанти пошуку, які взагалі їм в голову не приходили, що можна шукати не так, а ось так, що можна піти купити те, що взагалі не продавалось і так далі. Ось, і таким чином покупець отримує закриття своєї потреби, він хоче купити ось такий, такий, такий варіант, і він може це отримати через те, що він просто рухається тими шляхами, якими раніше не рухався. І все це зводиться до того, що в цінність будь-якого спеціаліста, якого ви вибираєте, вона, на мій погляд, є в тому, щоб запропонувати вам щось те, чого ви не бачили і за що ви хочете, і за що ви готові заплатити, тому що ви таким чином отримуєте вигоду. Ви зробили те, чого не зробили б самі, або ви займаєтесь тим, чим ви любите займатися, або те, що для вас найбільш вигідне, і коли за вас вирішує питання спеціаліст, вам просто вигідно, тому що ви не марнуєте на це час. Я в цілому розповів все, що стосувалося вигоди від співпраці зі спеціалістами в тих чи інших класний етер, в тих чи інших напрямках. Я спочатку для себе і для вас відповів, з якими проблемами до мене звертаються клієнти і які проблеми я вирішую. На консультації я можу розказати, яким чином я це роблю, і якщо я не візьмусь за вашу ситуацію, я щиро поділюсь тим, як би я це робив, якщо б я опинився в вашій ситуації. І таким чином, як я дуже часто люблю говорити, якщо ми не підемо далі, то ми з вами зустрінемось, ви отримаєте новий досвід, я візьму гроші, і ми розійдемось в різні сторони. Або, коли ми зустрінемось, все відбудеться те ж саме, ви отримаєте досвід, гроші, я отримую гроші, а ви отримаєте спеціаліста, який вирішить вашу проблему, і отримаєте рішення проблеми з тим результатом, який ви очікуєте. Все. Дуже дякую, що ви приєднались до етеру. Радий був тому, що ви мене слухали, і сподіваюсь, для вас це було корисне і важливо, щось для вас прояснило в контексті тих питань, які ви хочете вирішити. Все, на все добре, до завтра. Сподіваюсь, побачимось.